Дивлюся попереду взагалі, там у дівчат горить плита, палає, масло виливається.
Фу.
Думаю, боже, куди ви прийшли? Ви що, не знали, що масло воду не можна додати, чи що?
Ваня, вже лук може вже жарь.
Щас, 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 щас. Роблю я стріпси. Я замаринував курочку в олійці з перцем, з паприкою, з сіллю. І вона така м'ягесенька вийшла, лагідна, просто беліссимо. Я майонез роблю.
Хорошо.
Гарчиця, гарчиця, в когось хтось бачив гарчицю?
Ні.
Я на майонез, яєць немає, гарчиці немає. На майонез яйця треба.
А що, яєць нема?
В коморі, наче до себе всі в кармани все позабирали.
Я обіцяв бути прискіпливим.
Іван. Не зрозумів. Тільки не підходь так близько до мене, в мене вже мандраж, серце в п'ятки, пульс тікає.
Що за страва?
Це курячі стріпси.
Добре. Курка надзвичайно соковита.
Порізав один, побачив, зроблений. Порізав інший, зроблений.
Дуже ніжна курка.
Дякую. А тебе щось можна поїсти тут?
Можеш. Ну це ж рибний бульйон.
Ти тарілку вже взяла?
Ні, Ванька. До мене не часто приходили люди, бо я думаю, вони розуміють, типу, що я щось знаю, маю якісь знання.
А ти всі креветки будеш подавати?
Ні, може щось це з'їсти.
Яку? Оцю, да?
Да.
Креветку дали.
Увага! Залишилось 10 хвилин.
Goodbye. Чуєш?
Боже мой, Ваня, не позорься.
Та я пошутив.
Кажу, Ваня, <laughs> що ти мелиш? Він зараз уйде, типу, і все, ніякого голосу не буде.
Good morning, good morning. Коли я бачу Ектора, в мене просто все, зв'язки поплили. Я просто не знаю, що казати. У мене морквяно-фісташкове пюре і стейк з моркви, а також печена морква з вершками і з фісташками.
Як мені це їсти?
Так, макати і їсти.
Це солодка страва.
Usted fue a
Іване, бачу, ви з Аквамена перекваліфіковуєтесь у Морквамена.
Markovman. Final salado
Ваню, ви гарно впорались. Ваш десерт – чудова робота. Мені подобається презентація, вибір продуктів, те, як ви з ними попрацювали і поєднали смаки.
Usted quería que yo...
Щодо солоної страви, то тут хотілося би побачити більше процесів.
Profundidad. Simplemente la zanahoria rostizada con el puré, muy básico.
Чи не замало просто моркви і пюре?
Я сьогодні такий весь діловий, не аквамен, а бізнесмен, такий заходжу. Всі мені кажуть, та ти як голова міської ради. Я кажу, та, звісно, говорю, майбутній президент України.
Ваня, чого ти високий туди став? Давай.
Ні-ні-ні.
Все, умнічка, Ваня, ти просто машина. Ти лучше комбайна.
Я лучше комбайна. Хто краще комбайна? Аквамен! Ці 10 хвилин, які були, ми розподіляли між собою. 5 її, 5 мої. Тобто у нас все в тандемі працювало. Ой, горить в мене пергамент, чого ж ти не кажеш? Я почав розкатувати тісто філо, яке почало прилипати до поверхності. Подивись, що виходить.
Ти його порвав, треба, щоб воно не рвалося, да, заново.
Заново? Потім я його посипав борошном. Ну, коротше, в мене там куча була стратегія така, що треба було тісто зробити дуже тоненьким. Що з ним не так? Чесно, мені філо не дуже подобається таке тоненьке тісто. Мені більше подобається як лаваш, штрудель в лаваші. Це набагато швидше.
Кажу, роби, але викачуй тісто тоненько. Ну, вже не було часу йому викачувати тоненько, він вже робив з товстим тістом. Вань, дуже мало, поняв? Дуже мало начинки.
Він був, получився маленький, бо тісто, яке я розкатав, його було реально на два шматочки. Він такий був невеликий, ПП, як я кажу, це був little штрудель. Коли час пішов, почався такий двіжняк просто, я в шоці. Мені моя команда написала на листочку кожен, що йому потрібно і що мені потрібно взяти в девайсні і в коморі. Перше, це була Наташа Корольова. Вона мені сказала взяти дві миски, ложки, борошно, дріжджі, розпушувач і деко.
Ванька, давай швидше Ірі просто овочі, щоб мила і різала.
Тут Корольова каже, для того, щоб дріжджі розчинилися, і треба тепла вода. Я швидко побіг за сотейником ще, побіг до Іри. Іра, набирай воду.
Давай.
Воду набереш, скажеш, я занесу.
Давай мені овочі.
Ванька, Наталі ваги.
Вань, ще чистілку, мені потрібна чистілка.
Іра набирає воду, Анет ставить цю воду. Ваги ось. Чистілка, даю чистілку тобі.
Чистілка Ірі.
Там?
Огірки чистити?
Ні, там не було чищення огірки. Наташ, що в тебе по булочкам? Все?
Ванечка, овочі приніс вже?
Овочі приніс.
Вань, потрібно для парової бані, поняв? І пергамент.
Несу для водяної бані. Отак, як білка в колесі, по кругу, туди-сюди, туди-сюди. Ще цей, на мій конкурент, психолог під ногами в коморі. А де то, а де що? Ти мій конкурент. Ну як я тобі можу сказати? Мені ж навпаки не потрібно тобі нічого говорити. І тут я виходжу, підійду до суддів.
Є у нас така тенденція в українців, вони не люблять забагато жиру.
Угу.
Нас дуже сильно карають в ресторанах за це, коли ми додаємо багато олії. Я люблю олію, смачну олію, там, соняшникову нерафіновану, кукурудзяну чи оливкову класну олію. І я інколи даю її прям багато. Але тут я тобі казав, ще коли підходив до тебе, що жир, крем, тобто жир, риба, жир ще, і тобі його просто, ну, просто забагато.
Угу.
Ого.
Щось багато солі.
Багато оцту.
Оцту. А, в розеті.
Багато кислоти.
Напевно, попався шматочок там, де з краю був. І я коли маринував завертиші з кабачків, вони в мене попали в оцет. Край один. І я це замітив. Але думаю, можливо, воно не буде такого смаку сильно кислого чи що ще. Мені треба було їх промити, а потім закрутити. Блін, ну чого йому так попало? Ну за що? Там був другий завертиш з квіткою. Треба було тобі той куштувати. З краю був оцет, треба було.
Це... Дай водичку, пожалуйста. Дуже сильний просто панч. Ну, типу, я їм, в мене жир, жир, жир. Тут кислота. Прикольно працює, може бути. Але ну не так.
Посмажена вона непогано, хорошо, я б сказав. Але хотілося, якщо ви її смажили,
Знімати шкірку?
скоринка, щоб була.
А,
Така красива скоринка, за що ми обожнюємо цю рибу. Добре?
добре.
Дякую.
Іван, забирайте, будь ласка, вашу страву.
Дякую вам. Дякую. Для мене вердикти суддів були 50 на 50.
Наталія, підходьте, будь ласка, з вашої страви.
Беру тарілку, несу, ставлю суддям. Це в нас обліпіхова панакота з бісквітом, з крамблом і смородиною. Тобто і смородиною, ну, кюлі навіть його не назвеш, просто сік смородини, скажімо так.
Угу. Угу. Зрозуміло. А кнеля це з чого?
Це сорбет з смородини.
Сорбет. Угу. Зрозуміло.
Так.
Ну, цікаво вже спробувати, бо візуально мені дуже подобається форма вашої панакоти. По кількості технік, як на мене, це дуже гарно виконане завдання саме цього конкурсу. Ми з колегами сьогодні спілкувались про те, що їжа дуже класна, коли вона переносить в дитинство. Так от цей сорбет – це заморожене мамине варення з дитинства, да?
Так.
От воно було таке саме, тільки воно було не заморожене. А це, ну, це прикольно, воно трішки так класно комбекає в дитинство.
Угу.
Мені подобається це відчуття.
Весь час чула, як на кухні кричав Влад: "Мат, перемат, апельсин, де лимон? А-а-а!" Там тупо в них якийсь був треш. Мені було страшно. Коли Влад ходив, він був весь червоний, дуже злий.
Процес створення чудової страви може бути приємнішим та легшим, а результат здивує вас та рідних. Спонсор показу – торговельна марка «Горенє». «Горенє». Робимо життя смачнішим.
Ось я для кого я приніс оці жаби? Скажи мені, будь ласка, для кого я приніс жаби?
Нічого страшного.
Бляха-муха.
Тут же прихватка отака. Ми привикли, що у кожного вдома прихватки це як рукавиці такі ватні, здорові. Знаєш, що на заводі оце метал оце мішають, оце такою, знаєш, такою, бляха-муха, железякою, коротше, щоб руки не обпекти. А тут на мастер-шефі вони як жабки такі, я їх називаю жаби. Вони такі прихватки, вони такі, я не знаю, ну вони такі маленькі, ну капець, можна так, отак от можна робити, оце, знаєш. І факт того, що я вибігаю, коротше, і кидаю йому на стол. Я говорю: Ваня, бляха-муха, для кого я оці жаби, говорю, приніс? Говорю, кидаю йому на стіл одну, кидаю йому другу, а він оре, бляха-муха. Ну, оце отак от було, і все.
Та зачем мені прихватка? А!
Ваня,
Ми з ним не сварились взагалі, ми дуже емоційно розмовляли. А тут ціни.
Ваня, не відволікай, Ваня.
ти можеш на це не верещати, капець.
Чуєш, Наташ, а що, ну, типа, карамель, вона ж уже застила, поки стояла. Як її знов розтопить?
Знову постав, да, на вогонь.
Карамель я зробила, але вона через те, що в нас не було ще поки що складати, в нас не було профітролі, вона вже застила, доки я її знов поклала, розтопила. Ну, типа, знаєш, що такі якісь лишні у нас були рухи. Ми зробили 4 противня профітролі. Ми їх робили 4 противня. Просто зробіть невеличкий з того, що є. У нас їх просто не хватить скільки. Давай робити менший кружок. Не все по бортику. Я коли побачила, що у нас залишилося 9 хвилин, я розуміла, що ми не встигаємо рівно.
Ми, коротше, вирішили робити форму крекенбушу. Всі, типу, будуть, ми знаємо, робити пірамідку. А я така кажу, та давай щось інше зробимо, не пірамідку, ніяк у всіх, типу. І Владислав такий стоїть, типу, а що зробимо? Квадрат? Я говорю, можливо, якийсь конус. <laughs> Він такий конусний квадрат. У нас циліндр, циліндричний квадрат. Ну, типу, щоб якось відрізнялось. Ну, я люблю, щоб відрізнялось, не робити як всі. І в нас же всі розібрали цукор, і в нас Нікішина попросила цукор. Я ж, типу, бери.
Цукор є у вас?
Є.
Дайте, будь ласка.
Трішки,
Ой, sorry.
Ми
трішки, тільки не весь.
Давай.
чуть-чуть візьмемо.
А!
І в нас дирочка образувалась в пакеті, де був цукор. І вона така, беру. <laughs> І він...
Дивлюся, у всіх все так спокійно, у одної Анет там просто вакханалія, отаке, несеться якесь.
Ой, бляха-муха. Що ж такое-то? Я розумію, що в мене щось взагалі, я загубилася, я потерялася. У мене в голові, чи вийде в мене з тим шпинатом, чи не вийде. У мене голубці за шпинатом, у мене шпинат супер маленький, поняв?
Шпінату не?
Це, блін, піпець.
Дивлюся на той шпінат, там шпінат 1 сантиметр листочок той.
Не випадає, не надо випадає.
Як ти собираєшся скручувати той листок? Що ти туди будеш? А?
Мені треба ще шпинат.
Шпинат.
Ваня просто біжить в комору, приносить якісь листя когось. Я не знаю, що це за листя.
Це не шпінат, ну це щось непонятне.
Ну, як листя салату. А якщо я все заверну?
Вона мені каже, що це таке, а воно не горчить. А я откуда знаю, горчить та капуста чи не горчить? Я що, її кушав чи що? Анет, ну боже, раді Бога.
А ну, давай, Ваня, може, ти мене щас спасеш. Це треба бланширнуть. Ну, бо там великі листочки, знаєш, такі. Відразу зрозуміло, що ти зможеш загорнути, і це буде там не супер такий маленький розмір потім вийде. О, може, з цим вийде. Скільки часу, Ванечка? О, начебто взагалі клас. Виходить краще.
Часу залишилося, а не дуже мало.
Ваня, Ваня, я нічого не встигаю.
Тихо. Хорошо. Тихо.
Все, в мене істерика.
Один, два, тарілку опять же запачка. А скільки тобі буде її витирати?
7 хвилин залишається, в мене паніка. Ваня тут <laughs> мій особистий психолог, мене заспокаює, не зберися, давай, роби. Все, ти зараз все встигнеш. Все, я така зібралася.
Швидко давай, хутко, як Ектор. Пам'ятаєш, як Ектор каже, хутко, хутко на балкон.
Я висаджую полуничне компоте, мангове компоте, гель. Воно все гарно вже виглядає, мені дуже подобається, кольори такі класні. І далі момент істини. Мені потрібно перекласти ось цю желейку на мою страву, щоб повністю її накрити. Я вирізаю, починаю її піднімати, а вона просто рветься. Я розумію, що та консистенція, яка була в мене, оця желейна, да, її було недостатньо. Ну, типу, я не додала достатньо агара. І я розумію, що мені треба це подати, бо воно смачно. І я починаю так рвати руками, типу, знаєш, щоб не чіткі лінії були, а трошки хаосу додати. Викладаю, виглядає не
Так?
А ви можете сам обрати, в яку команду піти.
Ірина, вона дуже гарний кондитер. У нас сьогодні дуже багато дітей. Можливо, все ж таки мені треба сьогодні стандемитися з Іриною і побачити, що в нас з цього вийде. О, ну звичайно ж, команда синіх. До Ірини, до Анет, до Крістіни, до всіх іду, до дівчат.
Ми нерозлучні.
Це, ну, ясне діло, що він обирає нас, бо в нашій команді просто 3 людини з 4 – це наша компашка.
Наступний йду я несу свої три амізбуша.
На перший погляд, досить великий розмір. Це прям не амізбуш, це вже закуска.
Зробив велику порцію таку, щоб вони наїлися, щоб не залишилися голодні перед Різдвом.
Що це, Іване?
Це в мене кабачок з начинкою адигейським сиром, з оливками каламата і з кінзою.
Ваня, він неординарний, він не такий, як всі. Бач, він зробив, ну, такий прям свій амізбуш, в нього своє бачення.
По ідеї мені подобається. По виконанню трохи не домаринували кабачок. Якби він у вас був тоньше, він би і замаринувався у вас краще, і підсмажився краще.
Да, я це... Дякую. Їм сподобалось начебто, але не сподобалось те, що був дуже широкий, і там було багато насіння від кабачка.
Надо цибуля тобі?
Мені цибуля, я не знаю, фарш вообще.
Да. Надо чи не надо? Не тіряйся, Ваня, зберися.
Сильно хвилювався. Я взагалі не розумів, де я, що я, що за конкурс і які дві страви треба готувати. Просто.
Ти знаєш, що робити, ти знаєш, як робити ковбаски.
Я знаю, звісно, як робити ковбасу. Я розумію, що якщо зараз піду візьму кишку, буду робити ковбасу в кишці, це буде занадто довго по процесам. Чомусь я собі так вирішив. І я одразу побачив харчову плівку в девайсі і почав робити з харчової плівки штучну кишку, ставити насадку на м'ясорубку.
Потім каже: Анета, ну давай потримай мені сосиску цю. Будемо крутити. Я така, ну ладно, хорошо, стоїмо ми з тою сосискою.
Тримай, тримай його.
Тримаю, щоб не вбіжав нікуди.
Тільки так, подовше.
Та це вже дуже длинна.
Так я її поділю зараз на дві частинки.
Ну, може, і втратила там 3-4 ці хвилини. Ну, нічого страшного, ну, господі, людині допомогла.
Іван, я можу прийняти цей виріб як ковбаску.
Це класна запечена картопля.
Трошки не вистачає зелені.
Я думаю, що не вистачає у усього, навіть просто її нормально притиснути і присмажити, як ви казали. Пюре з цвітної капусти. Якщо його не доварити, то перетирайте його, не перетирайте, воно буде у вас з грудочками. Де соус?
Соус не встиг зробити до другої страви.
Зрозумів. Одне завдання повністю не виконане. І як основні страви вони не допрацьовані.
Вердикти сьогодні були зі сторони Володимира справедливими, тому що я реально трошки розгубився при приготуванні двох страв. Гребінці в мене були смачні, як я зрозумів, пюре не смачне. В іншій страві ковбаска йому сподобалась, все інше йому не сподобалось.
Іване, ви в дев'ятці найкращих цього сезону, і це вже величезний здобуток, але це і велика відповідальність. Сьогодні ви не впорались, і ми маємо з вами попрощатись.
Сумно. Реально сумно. Ваня був таким позитивним, і він завжди так піднімав настрій. І ну, його буде дуже не вистачати. Навіть ми так ввечері з дівчатами в номері сидимо, і Ваня постійно до нас приходить, такий галдьош, звісно, в мене голова вже втомлюється від цього. Але, блін, зараз ми приїдемо в номер в готель і будемо <laughs> просто, ну, майже в тиші знаходитись.
Мені дуже було приємно провести з вами всіма час. Це неймовірні враження. Я впевнений, що ми ще зустрінемось десь і будемо продовжувати свої кулінарійні способності.
Кулінарійні.
Можна з вами попрощатись?
Ідіть обіймати, звісно, ви, сонечко.
Тут на проєкті при такій, знаєш, запеклій боротьбі і при такому напруженому, при такій напруженій обстановці я знайшла собі друга. Людину, знаєш, з якою завжди приємно спілкуватися, яка завжди тебе може розсмішити, розвеселити, не знаю, подарити тобі лучик позитиву, налаштувати на конкурс.
Дівчата,
Ой, зайка.
хочу передати привіт батькам, сестрі, родичам, всім на роботі. Всім великий-великий привіт. Я дуже обнімаю, цілую. Вітаю вас з наступаючим новим роком, щоб ваші всі мрії збувалися. Пам'ятайте, життя продовжується, ми лише розвиваємося і йдемо тільки вперед.